Чого наснився колишній? Сумує за вами. В минулому він відсторонився від вас, припинив з вами будь-яке спілкування, холодний був. Зараз спогади, його накривають спогади. Він сумує за тим сонцем, яке було з вами і яке він втратив. Єсть ключ, розгадка, ключ, щось, що він знає, як це вирішити. На майбутнє він думає, що, можливо, він вам уже не сподобається, бо й переживає, що він став, не знаю, старший або бідніший, а що ще якийсь не такий для вас, що він вас не, ну, що він вам не сподобається. Так, що ще? Про що попереджає сон, чого наснився колишній? Що це було? Ну, то, що він про вас думає, і про те, що він за вами сумує, це 100%. Є таємниця якась. Якась таємниця. Зараз ми подивимось, якась. Перешкоди. Він думає про вас. На початку розкладу вийшов він, і зараз на майбутнє в дійстві він хоче до вас робити якісь кроки, але в нього є якісь перешкоди, які він не може здолати. Ну, це перешкоди надумані. Йому так здається, він сумує за вами, згадує вас. І думає, що перешкода дуже велика, що неможливо з вами бути разом, але ви в планах, він буде якось проявлятися. Може, напише щось. Так, ще мені треба карти. А, це доля. Угу. Таємниця то, що він не хоче бути навязчивим, не хоче проявлятися, що знає, що ви його отвергнете, і він не хоче бути назойливим. Що він вже не знає, чи вважаєте ви його своїм другом, але дуже б хотілося бути вам як друг. Так, яка ще таємниця? Ну, що саме цікаве, що в центрі розкладу ключ, розгадка до всього, що він, це ваша доля.